Укрпошта ввела в обіг і погасила поштову марку "Винищувачі зла", розповів керівник Волинської дирекції Укрпошти Іван Люсак. Погашення відбулося спеціальним календарним штемпелем у Музеї українського війська та військової техніки напередодні Дня військово-повітряних сил ЗСУ, який відзначається 6 серпня. За словами Івана Люсака, на новій марці зображені винищувачі F-16, які очікують отримати українські військові.
На марці зображено метафоричне порівняння, коли військовий Збройних сил України на терці з зубчиками F-16 стирає символ російського агресора – Московський Кремль. Автором є Максим Паленко, відомий художник. Марка номіналом F, що відповідає пересиланню простого рекомендованого листа вагою до 50 грам по Україні. Також є благодійна складова 16 гривень. З даного випуску ми плануємо зібрати близько 10 мільйонів гривень для купівлі дронів, для того, щоб наші Збройні сили ефективно боролися з кремлівським злом.
На презентацію марки прийшли заступник командира військової частини, яка дислокується на Волині, Василь Шарковський, та зберігач фондів музею Василь Карпюк. Вони відзначили вдалий дизайн марки.
В ньому вказано, що майбутнє за F-16 для перемоги – це основний меседж, який зараз стоїть перед льотними частинами, тому що всі розраховують на таку техніку. Льотний склад, він готовий виконувати завдання, готовий навчатися, тому професіонали своєї справи швидко опанують відповідну техніку.
З початку повномасштабного вторгнення ми всі, наша влада, всі закликали закрити небо. На щастя, наші союзники передали хоча б якісь системи ППО, але якщо нам передають F-16 в достатній кількості, звичайно, не один-дві штуки, це значно допоможе нашим силам оборони швидше подолати ворога, щоб ми знову мирно зажили.
Загальний наклад марки – 600 тисяч примірників. На Волинь надійшло 2 тисячі, розповів керівник Волинської дирекції Укрпошти. Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.